Мої вітання усім. Давненько ми з вами не бачилися в етері, але з'явилася така нагода, і тепер ми з вами зможемо обговорювати наболілі питання нашої громади. Отож, сьогодні ми йдемо до вас і будемо питати у вас, а що вам подобається в нашій громаді і що не подобається. А якщо не подобається, то як ви хотіли змінити? Ходімо. Чи подобається вам життя в нашій громаді в Первомайську?
Я всім довольна.
Ну, все-таки, можливо, є якісь питання, які, які б ви хотіли б підняти?
<laughs> Ну, багато дечого є, але це не від мене залежить. Але були вулички, які були нормальний асфальт такий, і його розкорожували і ставили плитку. Ну, від це війна. Е, Кожна копійка, яка є, треба б нам на оборону. Чи е, ми думаємо, що нам все время будуть за границі давати, давати. Два роки длиться війна, два роки гибнуть діти. Чиїсь діти, не діти власті. Да? І сьогодні кожну копійку треба тратити на те, щоб допомогти армії.
У вас певні пропозиції є відносно цього? Допомога, ви кажете. Як це треба зробити? Підкажіть.
Ба це не можна переробити, скільки металу, скільки всього в нас валяється зараз. А там, де розбивають ті дома, скільки там металу, ну зробіть щось. Це все залежить від нашої власті. Ми просто надіємося, що нам дадуть нове оружие, нам дадуть все нове, в нас все буде, але треба думати самому. Я кажу, і хороший хліб з чужого стола, ну на, на своєму столі він смачніший.
Це ж головне, що порядок у нас тут лучше, ніж.
Порядок у нас вам подобається, да?
Конечно.
А є такі питання, які вам не подобаються?
Та питання. Питання, питання то свої мої лі...
Особисті, да?
Да.
А ті, що в громаді, от ви б хотіли б вирішити такі проблемні питання, є?
Та такого, щоб, ну, так, собаку цих, щоб поубирати.
Питання проблемне, да?
Ну да, нападіння то йдуть на нас, вони більше йдуть, чим на нас.
Мгм. А як би ви вирішили б це питання? Що б ви запропонували би?
А я откуда знаю? Я знаю, як їх вирішують ці питання.
Ну, можливо, якийсь інтернат, можливо, якийсь притулок або...
Ну, якби було, то, мабуть, б їх, мабуть, позабирали б давно. Вони ж їх повипускають люди, то своїх, то бездомні.
Угу.
Я знаю, це питання не до нас.
Дякуємо вам велике.
У нас весело живеться там.
А можете розповісти про це веселе життя?
Ні, ну я маю в виду, в принципі, весело живеться із-за того, що мені весело. А так, нічого, школи хороші, допустим, садочки хороші, є куди сходити з дітками. В принципі, все подобається.
А безпекові питання в садочках і школах?
Ну, все добре. В нас е, в садочку і в школі дуже все добре.
Це який садочок?
Тринадцятий журавлик.
Ну, у вас є бомбосховище, вентиляція, повністю все, так, так?
Так, так. Так, так. Да.
А в реаліях війни, ось як ви оцінюєте взагалі життя в нашій громаді?
Навіть є такі люди, які не розуміють, що у нас війна зараз іде.
Угу.
Вони собі живуть своїм життям, у них все добре.
А ви, як ваше ставлення до того, як має розумітися, що війна і що ми маємо робити для того, щоб припинити?
Ну, в першу чергу потрібна якась підтримка, ну, з боку там, е, правління, а не люди самі собирають, самі своїми силами купляють, навіть ті військові. Ну, їм які зарплати, а потім купив всю амуніцію і він остається без нічого. А ці не виплати зарплат, а ну, все таке. І люди,
У вас є знайомі такі чи рідні ваші, хто служить так?
ну, брати, дядьки.
Вони на, на фронті зараз?
Так, так.
І ви теж допомагаєте їм?
Так, і фінансово, і собираємо там їжу скупляємо, відправляємо посилки. Ну, це ж потрібно, якщо там одних добре кормлять, там, а другим нічого не взагалі. Своїми силами собираємося, скидаємося родичами і відправляємо.
А яку участь громада бере в цьому процесі от допомоги?
Ну, ця громада, напевне, ніяку, тому що мої рідні це тут, там, Одеська область, Дніпро, Петровська, туди, тут в мене як би нікого немає.
А ви переселенка?
Ні, ні, я просто сюди приїхала на навчання, то так і залишилась, <laughs> приросла.
Угу. Угу. Дякуємо вам. А яку найбільшу мрію маєте на останок, ще запитаю? Яку найбільшу мрію маєте?
Щоб закінчилась війна, щоб була мир, перемога, не знаю, щоб всі повернулися, хто поїжджав з знайомих, з рідних додому, всіх побачити.
М?
Все, щоб було всіх добре.
Первомайськ. В якому плані е, подобається?
Все життя в нашій громаді.
Життя в громаді подобається. Місто починає рости. Мені подобається зроблений пляж, зроблений наш парк. Дороги ремонтуються. Ну, мабуть, в силу можливості. Так.
А що не подобається?
Не подобається. Знаєте, я якось не замислився над цим, що не подобається. Просто видно зміни, які происходять. Те, що я бачу. А не подобається, ну, завжди є плюси і мінуси. Ну, над мінусами не замислювався.
Е, Саме більше мене інтересує, це школа. То, що діти не, по, ну, не ходять в школу. У нас п'ятнадцята школа, вона в школу не ходить.
І по сьогоднішній день питання...
По сьогоднішній день нічого не вирішено, діти сидять онлайн. Оце мене дуже не влаштовує.
Угу. А питання безпеки, скажімо, сьогодні в нашому місті вас влаштовує?
Це щось буде, то м, бомбосховищ, м, мені кажеться, немає де навіть заховатися і що це. М-м, ні.
Я думаю, що питання з частними садочками, так як я з мамами спілкуюсь на площі, зараз війна, і не всі мами хочуть віддавати свою дитину, щоб вона сиділа у старих підвалах, можливо, холодних, можливо, там, не знаю, умови в тих підвалах не ті. Ну, всі кажуть, що аби був частний садочок, можливо, людина, у якої є гроші, забезпечить комфорт дітям навіть, ну, в умовах перебування в укритті. Я розумію, що місцева влада також старається. От, в, в укриттях, я знаю, в школах тепло, Співробітниці казали. Але я думаю, що частний садочок було б непогано. Ну, я думаю, де один, там і другий. Звичайно, це може утопія зараз на наші дні, бо великі гроші і збудувати, і дозвіл у всіх взяти. Але я думаю, що майбутнє за частними школами і частними садочками.